На війні з російськими окупантами 22 липня загинув 23-річний мешканець села Старий Милятин, бойовий медик 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, старший солдат Банах Роман Іванович. Смерть воїна наступила під час бойового зіткнення з противником поблизу населеного пункту Озарянівка Донецької області від дії вибухової хвилі та ураження осколками, внаслідок чого Роман отримав поранення, несумісні з життям. У хлопця, який з честю виконав свій обов'язок із захисту батьківщини, залишилася сестра та брат, який зараз на фронті. Словами важко загоїти в серці болючу рану втрати. В цю гірку мить розділяємо горе з родиною загиблого, його друзями, бойовими побратимами та схиляємо голови в глибокій скорботі. Вічна пам'ять та слава герою. Поховали Романа у рідному селі Старий Милятин, інформує Буська міська рада. Світла пам'ять і шана Герою України.